Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя. Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя. Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя.
Uh, uh. Як без тебе жити тепер скажи? Холодний телефон без тебе, сука, тужить, yeah. Сука, тужить, yeah. Твої очі то любов, бля. Пацани плачуть, а я не хочу вірити, що колись втрачу доступ до твоїх ладоней, до твоєї мачти. Не хочу вірити, що більше не побачу.
Душа боліла на повал, я очі згадував, і якщо печаль душі, ти мені просто напиши. Душа боліла на повал, я очі згадував, і якщо печаль душі, ти мені просто напиши. Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя. Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя. Коли на душі так боляче, я згадую колір твоїх очей, і в них утопаю я, ти змінила моє життя.